Вітаємо всіх! Сьогодні ми робимо огляд на новий очищувач повітря від компанії Daikin. В комплект, окрім саме очищувача повітря, входить інструкція з експлуатації і дезодоруючий фільтр. Перед початком роботи потрібно видалити всі блакитні стрічки, які розміщені на очищувачі повітря. Не тільки на бокових поверхнях, але й на його донці. Перед початком експлуатації необхідно встановити дезодоруючий фільтр всередину очищувача повітря. Для цього ми відкриваємо праву бокову кришку. Після цього висуваємо стопор і, піднімаючи, витягаємо на себе рамку для фільтра. У відповідності до інструкції рекомендується перед початком роботи з дезодоруючим фільтром вдягти рукавички для того, щоб не забруднити руки. Встановлюємо дезодоруючий фільтр всередину над пиловим фільтром і притискаємо його рамкою і повертаємо назад стопор. Після цього закриваємо. Тепер очищувач готовий до роботи, його можна вмикнути в електромережу. Вмикається очищувач натисканням кнопки цієї.
Для початку роботи треба відкрити жалюзі. Вони можуть в шість положень від мінімального до вісімдесяти градусів. І в нас починається початковий режим роботи очищувача, на якому він вимірює характеристики параметрів повітря, вимірює вологість, вимірює кількість надмаленьких часточок діаметром два з половиною мікрони і наявність запахів в повітрі. Протягом однієї хвилини очищувач повітря аналізує ситуацію і після цього починає відображати на своєму індикаторі цифрові значення всіх параметрів, а також загальний, загальну оцінку повітря. Тобто, якщо так зване око Daikin світиться блакитним кольором, то якість повітря гарна. Якщо помаранчевим, тоді вона середньої якості. Якщо червоним, це е, показує нам дуже високе забруднення повітря. Тепер ми можемо обрати різні режими індикації нашого очищувача повітря. Натисканням кнопки Air Monitor ми можемо обирати послідовно або відсоток вологості повітря, або температуру в приміщенні, або е, кількість надмалих часток е, діаметром два з половиною мікрони. Додатково ми можемо кнопкою Brightness регулювати яскравість нашого очищувача, або повністю вимкнути додаткову підсвітка, або максимальна, або мінімальна, або знову ж таки повністю відключена. Кнопкою Brightness, то кнопкою яскравості також можна виключити доступ малим дітям до регулювання роботи очисника повітря. Затискаючи на дві секунди, у нас індикується сигнал ключа, таким чином дитина не зможе більше впливати на роботу очищувача. Натисканням знову на дві хвили-, на дві секунди можна виключити цей режим роботи. Тепер до основних режимів очищення. Кнопкою Fan вентилятор ми можемо послідовно обирати або найменший рівень роботи вентилятора. Рівень шуму на цьому режимі складає всього дев'ятнадцять децибелів, тому найкраще цей режим підходить для ночного часу. Додатковим натисканням можемо обрати Середній режим, підвищений і турборежим. Це просто регулювання швидкості роботи вентилятора. Також ми можемо обирати режими роботи натисканням кнопки, кнопки режим. Тобто, послідовно натискаючи, ми можемо обирати або автоматичний режим, в якому очищувач весь час моніторить якість повітря і в залежності від забруднення або зменшує свою швидкість, або збільшує свою швидкість. Режим економічний, в якому швидкість перемикання вентилятора обмежується мінімальною і середньою швидкістю. В цьому режимі досягається суттєва економія електроенергії, яка споживає наш прилад. Режим очищення від пилку змінює швидкість обертання вентилятора від середнього до потужного, для того, щоб найкращим чином очищувати повітря від пилку рослин. І якщо нам потрібен найпотужніший режим, режим так званої рециркуляції, в цьому режимі очищувач повітря працює на максимальних обертах, його ефективність очищення повітря максимальна, і через півгодини він перейде в автоматичний режим роботи. Також в нас в цьому приладі є можливість керувати віддалено, не кнопками на самому очищувачі, а віддаленим способом. Для цього використовується ця кнопка. Цією кнопкою активується режим Wi-Fi. Таким чином, ми, налаштувавши спеціальну програму Onecta, можемо керувати нашим очищувачем повітря віддалено як з дивану, так і з іншого кінця земного шару. Налаштування цього режиму керування ми відобразимо в наступному відео.